Дорогі первомайці, дорогі українці, дорогі побратими, посестри, ми вітаємо сьогодні всіх вас з величною подією для нашої країни – 33-я річниця незалежності нашої держави. Насамперед ми повсякчас дякуємо і уклінно, шанобливо схиляємо голови перед нашими захисниками і захисницями, котрі нині на передовій на рубежах боронять і захищають наше право жити і існувати. Ми вітаємо українців, які знайшли прихисток і родинний захисток у нашому місті, котрі полишили свої домівки і знайшли родинне тепло у нашому місті, у нашій громаді. Ми віримо і знаємо, що повсякчас говорячи, зростаючи наше нове покоління, наша нова генерація створить нову Україну, тому що в них нові ідеї, в них нові думки, і вони всі українські. А наше завдання тих людей, тих українців, які знаходяться глибоко в тилу, всіляко підтримувати, всіляко підставляти плече і не дати нашому захиснику, нашому воїну ні похилитися, ні впасти. Адже саме вони, саме вони герої нашої української землі. Зі святом вас, товариство! Будьте втішені, будьте милосердні, будьте всіляко підтримані і шануйте, любіть і плекайте нашу державу та нашого українського захисника. Зі святом!